Зараз на екрані ви бачите кросворд, який створений в текстовому редакторі з використанням електронних таблиць Excel. Це дуже зручно, коли ви цей кросворд створюєте. Можна його створювати для будь-якого предмета з будь-якої тематики. Зараз на екрані ви бачите кросворд, створений з предмета безпека життєдіяльності. Слова пов'язані, значення цих слів пов'язані з цим предметом. Але кросворд можна створити і для будь-якого іншого предмету. Що треба для цього зробити? Спочатку ви створюєте макет, аналізуєте ці слова, пов'язуєте один з одним. І от може у вас створитися на посередині, наприклад, ключове слово. Як тут ось ви бачите в даному кросворді слово «небезпека». Але ж як його створити і як використати електронні таблиці Excel? Почнемо. Зараз тут же на екрані я буду створювати цей самий кросворд, і ви будете бачити, як дуже легко і просто можна його зробити. Виконуємо спочатку через вставку таблиці, в меню «Вставка таблиці», вставити таблиці Excel. Підгружається в текстовий редактор таб-, програма електронних таблиць. Я ізначально порахувала, наприклад, що мені найдовша, найбільша кількість клітинок по горизонталі у мене тринадцять. Ось можемо бачити, якщо порахувати два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, тринадцять. Ну, а по вертикалі дев'ять, тому що дев'ять слів. І так, ми зараз продовжуємо це вікно, щоб у нас утворилося тринадцять клітинок. Рахуємо два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, тринадцять. Бачите, я вгадала, протягнула так довільно і вгадала. Далі, тут, от, ну, нехай залишається не дев'ять, щоб впритик, а десять ось рядків у нас. Тепер, щоб, ви ж бачите, що клітинка, вона така більш е, схожа, зменшена. В даній програмі клітинки видовжені. Як зробити, щоб клітинки були певного розміру, який вам потрібно? Виділяємо стовпчики, чорна стрілочка. Чорна стрілочка у нас ось навели зверху, чорна стрілочка і виділили стовпчики, скільки нам потрібно. Далі натискаємо праву кнопку миші і в контекстному меню вибираємо ширина стовпця. І встановлюємо, наприклад, ширина стовпця п'ять.
Бачите, вони зменшилась ширина стовпця. Тепер нам потрібно висоту рядка. Виділили теж чорна стрілочка, навели на число, там ми наводили на літеру, тут на число виділили десять рядків, натискаємо в виділеному полі праву кнопку миші, висота рядка. І вибираємо, наприклад, пропонується п'ятнадцять, але я б збільшила до двадцяти. Ви можете і до тридцяти ставити, скільки вам завгодно. Ось ми з вами вже встановили, встановили, зараз я трішки збільшу, щоб було краще, прокручу, вірніше, щоб краще було видно. Встановили потрібний розмір на клітинки. А далі ми починаємо робити кросворд. І так, нам потрібно відступити в третій клітинці, ввести число один. І далі перше слово в нас складається з шести літер. Виділяємо шість клітинок, два, чотири, трішки швидше почалося. два, чотири, шість. І в панелі шрифт вибираємо межі, вибираємо всі межі. І в нас, тому що оці лінії, які ви бачите зараз, ми хоч їх і бачимо, але коли буде документ роздруковуватися, ці лінії не буде видно. Тому треба вказувати межі. Наступне слово починаємо двієчка з другої клітинки, далі теж шість літер. Виділяємо шість клітинок і вказуємо межі. Якщо я вже один раз вибрала всі межі, то вони далі <clears throat> залишаються вибраними. Наступне слово, наступне слово в нас два, чотири, п'ять клітинок. Відступаємо в п'ятій, вдруковуємо. два, чотири, п'ять. Третє слово теж шість літер. два, чотири, шість клітинок. Вказуємо межі. Наступне слово в нас починається в четвертій клітинці. Четверте слово рахуємо два, чотири, шість, вісім, дев'ять клітинок. два, чотири, шість, вісім. Трішки скакає, нічого страшного. Натискаємо межі, вказуємо. Наступне слово п'яте, чотири літери, починається ось воно у нас в п'ятій клітинці. Так, чотири клітиночки, вказуємо межі. Наступне шосте слово, воно починається літера в четвертій клітинці.
Так, і вибираємо слово спека, має чотири, п'ять літер. два, чотири, п'ять літер. Вказуємо межі. Сьоме слово починається з самого початку. Так, і воно має два, чотири, шість, сім літер. два, чотири, шість, сім літер. Вказуємо межі. Восьме слово починається з другої клітинки. Число ми встановлюємо два, чотири, шість літер. два, чотири, шість літер. Вибираємо межі. І дев'яте слово. Починається число з третьої клітинки. дев'ять і чотири літери. два, чотири. Вказуємо межі. І так, ми з вами зробили такий легенький макет. Тепер, що нам потрібно? Нам ми можемо виділити цю всю область і тепер вибрати шрифт, який нам потрібно, який ми захочемо. І розмір, відповідно, ну, наприклад, чотирнадцятий, збільшити, щоб було краще видно, наглядно. Можемо виділити жирним, курсивом, підкресленим. Тобто це все залежить від бажання, як ви хочете його виділити. Після цього ви можете вже вдруковувати слова по кожній літері окремо, натискаючи стрілочку вправо. Так, я вдрукувала слово цунамі і, відповідно, виділила це слово і виділила його кольором. Теж за бажанням, якщо ви хочете, ви можете виділяти кросворд, робити його красивим, щоб кожне слово, тут я виділяла трішки по слову, щоб колір підходив самому слову. Там цунамі синім, пожежа червоним, безпека зеленим. І так, я далі не буду вже вдруковувати, це справа техніки, вдруковувати кожне слово і виділяти кольором, але я сподіваюся, ви вже зрозуміли сам процес створення. Тепер, якщо я натисну в пустому місці, то ось отут десь на полях ліву кнопку миші, електронні таблиці закриваються, ми знову повертаємося до текстового редактора, але ми бачимо, ось у нас виділені такими світлими лініями клітинки. Тобто ми бачимо, що ця ось табличка, цей кросворд створений в електронних таблицях. Якщо я хочу щось змінити, додати, е, виправити, я двічі натискаю в цій області, натискаю двічі ліву кнопку миші і знову підвантажується електронні таблиці Excel, і ми з ними працюємо. Цей спосіб можна використовувати і для створення таблиць. Це дуже зручно, коли ви створили, наприклад, таблицю в текстовому редакторі за допомогою електронних таблиць Excel і далі ввели там формули, зробили якісь розрахунки. Але це ми вже з вами розглянемо в наступній роботі. Крім цього, ось ви нижче бачите, що можна потім ввести тек, розшифровку цього кросворду. Тобто, що кожна умова кожного пункту кросворду, що перше, наприклад, гігантські морські хвилі, що виникають внаслідок підводних землетрусів. І відповідь буває, буде цунамі. Чим зручний цей спосіб створення кросворду? Тим, що, наприклад, вводити текст в Excel не дуже зручно, так як там клітинки, їх треба об'єднувати, виділяти, розтягувати, можливо, стовпчики. Тобто це е, займає якийсь певний час і не дуже зручно. Така, такий комбінований спосіб дуже зручний при створенні кросвордів. І так, наша робота створення кросвордів е, з певної тематики е, в текстовому редакторі з використанням електронних таблиць виконана.